Один юнак вирішив не жити з жінкою і не брати з нею сімейного шлюбу. Якось соромлячись відкрито говорити про свої принципи, він потрапив у смішну ситуацію. На запитання, чи він одружений, молодий чоловік, припускаючи, що на цьому розпитування закінчиться, піддався спокусі. Він трошки збрехав. Так, я одружений. А як звати вашу дружину? Запитали знову. Юнакові знову довелося викручуватися. А діти у вас є? Було ще одне питання. І оскільки юнак уже почав брехати, то ніяк не міг зупинитися. Так, діти в нас є. А скільки у вас дітей? Запитали його. Молодий чоловік відчув, що остаточно заплутався. Чим далі в ліс, тим більше дров, згадалася йому приказка. Ну, двоє, нерішуче відповів він. А як їх звати? Запитали його. Запитанням співрозмовників, здавалося, не буде кінця. Юнак не витримав і відповів: одну дитину звуть Брехня, а іншу Неправда. Не одружений я, не одружений я, відповів він їм. Одного разу один священник, закінчив службу, оголосив: наступної неділі я розмовлятиму з вами на тему брехні. Щоб вам було легше зрозуміти, про що йтиметься, прочитайте перед цим вдома сімнадцяту главу Євангелії від Марка. Наступної неділі священик перед початком своєї проповіді оголосив: прошу тих, хто прочитав сімнадцяту главу, підняти руки. Майже всі присутні підняли руки. Він сказав: саме з вами я хотів би поговорити про брехню, тому що в Марка немає сімнадцятої глави. Якщо спитати муху, чи є тут на околицях квіти, то вона відповість: не знаю. А ось гною, нечистот он у тій канаві повно. І муха почне по порядку перераховувати всі смітники, на яких вона побувала. А якщо спитати бджолу, чи не бачила ти тут на околицях якісь нечистоти, то вона відповість: нечистоти? Ні, не бачила ніде. Тут так багато запашних квітів.
Муха на самому квітучому лузі знайде нечисте місце і сяде на нього, а бджола в смердючому болоті знайде квітку лотоса і збере з нього нектар.